Всім привіт, з вами я, Владислав тридцять чотири. І сьогодні я буду знімати репортаж з Кушугумської сільради. Сьогодні роздають безкоштовну піцу. Покажіть, будь ласка, як готують безкоштовну. Тут готують безкоштовну піцу. І ми, як главні багатії цього села, цього селища, заберемо цю піцу безкоштовно. Ми вже зайняли чергу. Зараз ми будемо стояти в чергі. Ми вже стоїмо тут годину. Але все одно, безкоштовна піца. Піца не кусочок піци, а повна піца. Ви розумієте, повна піца — це повна жопа. І ось, розказую вам так. Ця палиця, вона не мікрофон. Ця палиця позначає піцу. Ця палиця — це піца. І ми будемо стояти там піці. Давай, все, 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 все. З вами знову я, Владислав тридцять чотири. Ми зараз знаходимося в гарячій точці. Чому? Тому що ми забули записати, як ми пробуємо цю піцу. Тому зараз я обвиню в цьому його. І потім епічно втечу. А! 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 Я живий! І закінчуємо наш репортаж ми на ноті того, що ми не з'їли, ну, ми з'їли піцу, але не показали вам. Но зараз я вип'ю цей шедевр коктейль і скажу вам, як він смакує. Нормально. Все, давай закінчуємо.